Скарби великого лісу. Вінні та його друзі. Жив собі один хлопчик, а звали його Крістофер Робін. В його кімнаті було багато іграшок, особливо м'яких звіряток. Та найбільшим улюбленцем був ведмедик на ім'я Вінні. Хлопчик, Вінні та решта друзів проводили багато часу разом. Чи не щодень на них чекали захопливі пригоди і незабутні враження у чудовому місці, великому лісі. Одного дня Вінні спав у своєму затишному будиночку і дивився солодкий сон про мед. Мед – це та річ, яку найприємніше бачити у вісні. Зрештою, як і їсти. Інколи траплялося, що Вінні забував про мед, та животик швидко нагадував йому про нього. Вранці Вінні прокинувся і почув голосне бурчання свого животика. Ведмедик знав, що єдиний спосіб заспокоїти черевце – це наповнити його солоденьким медком. Та, на жаль, всі горщики в будиночку ведмедика виявилися порожніми. Вінні заглянув у кожнісінький горщик, та медом там і не пахло. Ведмедик вирішив провідати друзів. Може, хтось почастує його солоденьким медком. Спочатку Вінні пішов до віслючка. Сіромаха саме ласував соковитими будяками. «Привіт, друже!» – вигукнув Вінні. «У тебе часом немає трохи меду?» На жаль, у віслючка меду не було. І, як виявилося, в нього ще дечого не було. «Що сталося з твоїм хвостом?» – поцікавився Вінні. «А що з ним мало статися?» – здивувався віслючок. «Він зник», – відповів ведмедик. Саме тоді з верхівки дерева долинув знайомий голос. Глава перша. Народження генія. Почулося. Свіжий вітерець колихав крону дерева.
Перепрошую, сово, а що це ти робиш? Запитав Вінні. О, мої вітання, друзі, мовила сова. Я пишу свої мемуари. Сово, може, ти зробиш невеличку перерву заради дуже важливої справи? Без твоєї допомоги тут не обійтися. Тільки-но уяви, у віслючка зник хвіст. Сова вручила Вінні аркуш. Вона доручила йому відповідальну справу – занотувати план дій. Спершу Крістофер Робін напише оголошення про розшук хвоста. Потім ми їх розвісимо по всьому великому лісі. І хто знайде новий хвіст для віслючка, отримає винагороду. Геніальний план! Вигукнув Вінні, бо уявив у якості винагороди великий горщик меду. Крістофер Робін відразу взявся до справи. Він писав на дощечках великими літерами «Дуже важлива спрува». У тексті оголошення була не одна помилка, та у великому лісі мало хто вмів читати. Тому Крістофер не боявся, що помилки може хтось помітити. Завдяки Вінні про розшук хвоста можна було прочитати всюди, навіть на городі у кролика. Коли Вінні прибивав дощечку до одного дерева, він раптом почув голосне бурчання. «Це ти?» – звернувся ведмедик до черевця. Вінні не помилився. До нього обзивався голодний животик. Не можна було залишати віслючка без хвоста. Тому Крістофер зібрав усіх друзів на нараду. Я оголошую змагання на пошук хвоста для віслючка відкритим. Сова пригадала, що в будь-яких змаганнях повинна бути винагорода для переможця. Кожен думав, що ж запропонувати у якості нагороди. Вінні простягнув Крістоферу папірець із малюнком. Хлопчик всміхнувся. «Вінні, це просто чудова ідея!» – вигукнув він. «Винагородою за найкращий хвіст для віслючка стане горщик меду». Друзі розійшлися по великому лісу. Вінні щиро хотів допомогти товаришу і знайти для нього най-найкращого хвоста.
Раптом у нього в голові макітерці сяйнула думка. У мене ж на стіні висить чудова річ, вигукнув Вінні і побіг чимдуж до будиночка. Кращого хвоста для віслючка годі було й шукати. Дякую, друже, зрадів віслючок, коли Вінні вручив йому настінного годинника. Друзі оголосили ведмедика заслуженим переможцем, а потім урочисто вручили голодному Вінні винагороду – повнісінький горщик солодкого-пресолодкого меду. Та перш ніж Вінні зачерпнув лапкою меду, почулося голосне «трісь». Віслючок всівся на свій хвіст-годинник і розчавив його. «Перемогу скасовано», – сказала сова і забрала у Вінні горщик меду. Ведмедик був дуже розчарований таким поворотом подій, а животик все голосніше давав про себе знати. Кулька служитиме гарним хвостиком віслючку, мовив Рог, аж раптом відчув, що він відривається від землі. Ой-ой-ой! Не на жарт злякався маленький. На щастя, Крістофер встиг його зловити, перш ніж вітер поніс його у височину. Хлопчик прив'язав кульку на місце зниклого хвоста. «Ну, як тобі обнова, віслючку?» – поцікавився Крістофер. У віслючка виникли деякі проблеми з появою нового хвоста. Відтепер він не міг робити своїх звичних справ. Над ним постійно, наче хтось нависав. Друзі пробували багато варіантів хвостів для віслючка. Йо-йо, парасольку, флюгер, ковпак, голову опудала лося, гармошку. Аж поки ідеї не закінчилися. Тоді віслючок сумно сказав: «Що ж, спробую жити без хвоста». Мама Кенга почувала себе жахливо, дивлячись на такого сумного віслючка. «Бідолаха, а як тобі такий хвіст?» – запитала вона і простягнула йому плетений шарф.
Яка краса! Вигукнув Крістофер. Здається, знайшовся таки переможець. Голод Вінні щохвилини посилювався. Всі думки ласунчика були тільки про солодкий обід. Та голосне бурчання животика його дуже відволікало від пошуків меду. Раптом Вінні помітив шерстяну нитку на галявині. Він вирішив слідувати за нею. Цікаво, куди ж вона його приведе? Віслючок навіть не підозрював, що за ним хтось іде слідком. Вінні розпустив всього хвоста і гепнувся на землю. Ведмедик приземлився неподалік будиночка Крістофера. У Крістофера, напевно, є трохи меду, подумав Вінні. Хлопчика в будинку не було, а перед дверима лежала записка. Вінні не міг прочитати написаного, тому вирішив віднести папірець сові. Вінні прийшов вчасно. Сова саме приготувала горщик меду для переможця, який все-таки знайде хвоста для віслючка. «Давай записку», – сказала сова до Вінні. «Ще не було жодного листа, який би я не прочитала». Вона запросила ведмедика пригощатися медом, а сама взялася до читання. Та Вінні не міг дотягнутися до горщика. У записці написано: «Пішов у справах, Вернус». Друзі, нашого друга Крістофера викрало страховисько на ім'я Вернус. Друзі скрикнули з острахом. Вернус страшний і потворний, мовила сова. Я бачила його на картинці однієї книжки. Зараз пошукаю. Сова не знайшла зображення Вернуса, тому сама його намалювала. Страховисько було з рогами, блакитним хутром і кільцем у носі. Сова пояснила, що страховисько малює у бібліотечних книжках, зупиняє годинники, лякає дітей і робить дірки в шкарпетках. Друзі були страшенно налякані, та кролик вигадав чудовий план. Вони зберуть улюблені речі Вернуса і викладуть із них стежку до пастки. Страховисько впаде в яму, і Крістофера буде врятовано.
Рох із Вінні обрали місце для пастки, вирили глибоку яму та прикрили її скатеркою. Мало не забули про найголовніше, сказав Рох і поставив посередині горщик із медом. Ось головна приманка для Вернуса. Хотів би я попастися на таку приманку, пробурмотів стиха Вінні. Вінні та Рох приєдналися до друзів, які вже старанно розкладали у великому лісі приманки для Вернуса. Предмети були різноманітними – шкарпетки, іграшки, музичні інструменти, годинники. Всі дуже старалися, бо розуміли, що Крістофер у страшній небезпеці. Тим часом тигрик вирішив сам спіймати Вернуса. Коли Смугань почув шелест в кущах, він був переконаний, що то страховисько притаїлося. Він рвучко кинувся в гущавину, але це виявився всього лише віслючок, який відстав від друзів. «Ми будемо ловити Вернуса разом!» – вигукнув радісно тигрик. Тигрик весело пострибав вперед, гадаючи, що віслючок чимчикує позаду нього. Та коли він обернувся, вуханя не було. Тигрику довелося повернутися за другом. «Агов, якщо ти хочеш спіймати Вернуса, тобі треба трішки отигритися». Тигрик почав із малювання смужок по сірому хутрі віслючка. Хо-хо! Виглядає просто тигричайно. Залишилося тільки навчитися хвацько стрибати. Тигрик взяв пружину і прикріпив її на місце хвоста. І віслючок, нічого не розуміючи, відскочив на пружині найближчі кущі. Так, стрибаючи, тигрик і віслючок дісталися городу кролика. Смугань перевдягнувся на Вернуса і вчив віслючка атакувати страховисько по тигриковому. Бідолашний вухань і опам'ятатися не встиг, як підстрибнув на пружині та полетів далеко-далеко в лісову гущавину. Тим часом кролик, Вінні і Рох закінчили з пасткою. Кролик був задоволений. Все йшло по плану. А отже, Крістофера буде скоро визволено з лап страшного Вернуса.
Кролику, чи можна зробити собі невеличку перерву на полудник? Поцікавився голодний ведмедик. Ніяких полудників, поки Крістофера не буде знайдено, запротестував кролик. Спробуй думати про мед, і, можливо, почуття голоду зникне само собою. Гаразд, мовив Вінні і зосередився на своїх думках. Та незабаром сталося дещо дивне. Ведмедик помітив, що його тінь схожа на горщик меду. У кожному слові друзів Вінні тільки й чув: мед, мед, мед. Потім земля розчинилася, і ведмедик пірнув у неозорий океан меду. Риби були схожі на бджіл, а перлини в мушлях на горщики меду. Вінні плавав у медовому океані і не йняв віри власному щастю. Отепер-то він точно попоїсть досхочу. Аж раптом пух, і його марево зникло. Його медовий океан виявився звичайнісінькою калюжею з грязюкою. Та що найгірше, ведмедику здавалося, що він вже ніколи не поїсть. Сумний ведмедик почалапав собі лісом, аж раптом диво! Вінні побачив на галявині горщик з написом «Мед». Ласунчик дуже зрадів, що нарешті попоїсть. Та не склалося, бо це була пастка для Вернуса. Вінні полетів у яму. Він тільки й встиг зойкнути, і горщик впав йому на голову. І, як виявилося, меду в ньому не було. Справжня халепа. Друзі Вінні сиділи тихенько в кущах, чекаючи на потвору. Аж раптом почули голосне «Гуп!». «Наш план нас не підвів!» – вигукнув кролик. Попався підступний Вернус. Друзі підійшли тихенько до пастки, зазирнули і побачили там Вінні. «Як дістати Вінні з пастки?» – вигукнула мама Кенга. Саме в цю мить прийшов віслючок з новим хвостом якорем. Друзі схопили за ланцюг і кинули його ведмедику. Та якір був такий тяжкий, що затягнув рятівників до пастки.
Зверху залишився тільки Рох, у якого ланцюг вислизнув з лапок. Рох хотів допомогти друзям вибратися з пастки. Спочатку він приніс квітку, та її стеблина виявилася короткою. Потім він приніс велику книжку. Це найдовша історія, яку коли-небудь мені читала сова. Тоді Рох приніс мотузок. Та оскільки друзів було шестеро у ямі, то він порізав їх на 6 рівних частин. «Тепер ви зможете всі вибратися», – казав він гордо. Та мотузочки стали дуже короткими. Коли вже друзі втратили надію вибратися з пастки, малюк Ру згадав, що у Крістофера вдома є скакалка, по якій друзі могли б вилізти з ями. Кролик попросив Роха принести скакалку. Поросятку було дуже страшно, та він попрямував через темний ліс. Раптом він помітив щось велике і червоне, ніби потвора причаїлася на дереві. На щастя, це була тільки кулька. Та коли Рох відчіпляв кульку з гілки, на нього впала страшна тінь. «Вернус!» – закричав Рох. Поросятко не на жарт перелякалося і побігло, міцно тримаючи кульку, чим далі від небезпеки. Та то було не страховисько, а тільки тигрик, який вдягнувся так для жарту. Тигрик же подумав, що Рох позаду нього побачив страховисько і побіг чимдуж за другом. «Роше, зажди!» – кричав Смугань. «Вернус знає, як мене звати!» – вигукнув Рох. «Рятуйте, хто може!» Кулька підняла Роха над землею і понесла вперед. Здалеку він помітив яму, в якій за ручниками сиділи друзі. Якщо потрапити туди, він буде в безпеці. Та не встиг Рох про це подумати, як тигрик врізався в нього, і обидва впали до ями. Вже в пастці всі зітхнули з полегшенням, коли побачили, що Вернусом виявився жартівник тигрик. А Смугань дуже зрадів, що знову побачив всіх друзів. Сова, яка цим випадком не дуже перейнялася, почала розповідати дуже довгу історію.
За якийсь час всі почали куняти. Аж ось Вінні підняв голову і побачив на краю ями горщик з медом, який був частиною вдяганки тигрика. Недовго думаючи, Вінні збудував драбинку з літер з оповідки сови і виліз по ній нагору. Горщик виявився пустим, та кролик побачив драбину Вінні. «Дивіться!» – вигукнув він. «По ній ми і виберемося звідси». Коли друзі нарешті вибралися з пастки, то дуже зраділи. Аж раптом вони почули якийсь шелест в гущавині. «Вернус!» – вигукнули друзі в один голос. На щастя, це був Крістофер Робін. «Як ти втік від Вернуса?» – запитав кролик. «Звідки ви взяли, що мене викрав якийсь Вернус?» – поцікавився здивований Крістофер. Вінні дав записку Крістоферу. Хлопчик весело розсміявся і пояснив, що мав на увазі «повернусь», а не «вернус». Це було велике непорозуміння. Так знайшовся Крістофер. Але хвіст віслючка, на жаль, ні. А у Вінні в животику бурчало все голосніше і голосніше. У пошуках меду Вінні дочалапав до будиночка сови. З останніх сил видерся на дерево і подзвонив у двері. Шнурок для дзвінка був дуже знайомим. «Ти бачив мій новий шнурок для дзвоника?» – запитала сова. «Я знайшла його в заростях будяка. Мабуть, нічий, от я і вирішила його забрати». «Ти помиляєшся, сово», – відповів Вінні. «Комусь ця річ дуже потрібна. Думаю, віслючок їй зрадіє». Хоч Вінні хотів поласувати медком у сови, та поспішив віднести хвіст віслючку. Нарешті Крістофер прикріпив хвіст на потрібне місце. «Подобається?» – запитав хлопчик. Віслючок приглядався до нового старого хвоста. «Хороша довжина», – оцінив він. «Бантик нічогенький, і махати ним добре». Такої відповіді було достатньо Крістоферу. «Винагорода для Вінні!» – вигукнув він. «Щиро дякую», – сказав ведмедик.
Друзі принесли горщик із медом, який виявився таким великим, що ласунчик зміг влізти всередину. Вінні був на сьомому небі від щастя. Крістофер дуже пишався Вінні, адже ведмедик відмовився від омріяного меду, аби тільки допомогти товаришу. «Я тепер довго не зголоднію», – відповів Вінні. І у ту мить в нього забурчало в животику. «Я так тебе люблю, Вінні», – засміявся Крістофер.